У 1906 році там появляється польський костел. В Одесі був польський костел, він був побудований за гроші поляків, там були польські служби. Це костел на Балківській, костел святого Клеменса. У 1936 році він був знищений радянською владою, тобто вони висадили його в повітря, цей костел. На сьогодні там залишилася тільки брама і плебанія. Плебанія – це місце, де мешкали ксьондзи. Ну і можна побачити макет костелу, який був зроблений дякуючи пану Олександру Чепігі. Якщо ви колись були, наприклад, у Львові і бачили костел святої Świętej Ельжбети, святої Єлизавети, який знаходиться недалеко, недалеко вокзалу, то і він такий в неоготицькому стилі, дуже гарний, там розетки, це все можна побачити, то наш був ще кращий, він був ще гарніший, і дуже прикро, що сьогодні його немає. А це пам'ятка, яка говорить про те, скільки поляків жило в Одесі, що вони навіть побудували свою святиню.